Hear the sound of the bells when the Lord gone. And them boys unleash hell when the war's on. Bloodthirsty when the dogs put their paws on. You gon' tell them that it go.
Якщо ви вже знудились від бойовиків на тлі американської армії, військових конфліктів та розбірок, фоном до котрих служить групка недолугих мужланів із золотими фіксами, то швидше за все вам прийде до вподоби поки що дилогія Джон Вік. Чи варто дивитись вам цю стрічку? Про це далі у огляді від PlayUA. Якщо ви не дивились першу частину та взагалі не в курсі, що за російська мафія, чому Джон намагався покінчити із своїм минулим, то ви не сильно розгубитеся під час показу. Просто насолоджуйтеся красивими бойовими сценами, декораціями, де все це розгортається, та атмосферою Риму. Утім, якщо ви хочете краще розуміти сюжет та хто кому і що винен, то без підготовки у вигляді перегляду першої частини ліпше не приходити. Бо тоді ви будете одним із тих негідників, які будуть знущатися із довгого пошуку авто Джоном, і не будете у курсі, чому герой так поневіряється, тримаючи у руках речі дружини, та чому не хоче приймати пропозицію Сантіно. Одразу показувати те, як Джон шукає свою тачку, аби спати спокійно, акцентуватись на ремонті без ніяких навіть вступних титрів – це відрубати адекватність непідготовлених глядачів просто таки по-живому. До речі, зараз цей фільм переважно показують без трейлерів, зразу ж вмикаючи основну стрічку, тому ти одразу занурюєшся у екшен. І що більше питань, що відбувається, у тебе виникає, то тим жорстокішими стають бійки. Кіану дуже гарно провідчував філософію свого героя і постає не просто професіоналом, що вміє замочити будь-кого за допомогою олівця, але й живою людиною, якій у певні моменти хочеться допомогти чи принаймні обійняти. А це вже 100% гарантія того, що Кіану не отримає знову золоту малину, а фільм вартий того, аби поглянути на нього бодай із простої цікавості. Елегантні сомельє зброї та бронежилетів, пістолети до кольору до вибору, вишукані інтер'єри. Починаєш відчувати спокусу залишитись тут, а не йти виконувати борг честі. Але ти ж Джон Вік, і ти не кидаєш обіцянок на вітер. Ти як самотній вовк ідеш відстоювати життя, якого вважав, що добився раз і назавжди. Але тепер за тобою полює весь світ. Втім, це нова варіація вже звиклої нам сцени виходу на фоні заходу сонця. Мене не можна назвати слабкодухою чи лякливою, але у деяких моментах я просто закривала очі і старалась не дивитися на цей до біса реалістичний фонтан крові, перестрілки по 15-20 хвилин, убивство олівцем, вивертання шиї. Утім, у цьому теж можна знайти красу, бо звук цього, здається, є не просто реалістичним, а й навіть гіпнотичним. Ти просто його запам'ятовуєш і не можеш забути. Саме через звук іноді здавалось, що ось-ось я відчую запах пороху. Коротше, цей фільм краще не обирати для романтичного побачення, хіба як ваша дама серця зможе правильно розцінити ваші наміри.
Саме друга частина запускає ефект доміно, і нам слід очікувати величного колапсу у третій стрічці і заготувати попкорн заздалегідь. Лоуренс Фішборн та Кіану Рівз знову зустрілись на знімальному майданчику. І якими ж палаючими очима вони свердлять один одного. Але з матриці тягнеться не тільки цей слід. Каскадером цього фільму став Чад Стахельський. Тому не дивуйтесь, що деякі рухи у бойовику вам нагадають матрицю, бо все-таки руку професіонала видно здалека. Сантіно Д'Антоніо відверто не дотягує до того рівня злодіїв, які могли б бути рівнею Джону Віку. Він то намагається бути загрозливим, то капризує, як маленька дівчинка. У першій частині Віго мав із Джоном цікаві діалоги, а Сантіно намагається піймати Джона на слові, придумавши план, який 100% спрацює у цьому клані мафії, та це виглядає надзвичайно незграбно. Тому не можна сказати, що ти залишаєшся цим задоволений, але Сантіно все ж достатньо харизматичний, аби не звертати увагу на його недолугість. Особливо, особливо пильно придивіться до Клаудії Джоріні. По-перше, як гарно вивели її з гри і залишили Джонові Віку притаманне йому благородство, не змушуючи вбивати жінку, яка становила собою у фільмі не просто бойову одиницю, а персональну цінність. Попри те, що за стереотипом жінку у якості радника уявити собі дуже важко, Клаудія показує свою героїню драматичною, глибокою, але спокійною і інтелектуально цікавою жінкою. І це прекрасно. Картина вийшла динамічною, карколомно швидкою, видовищною та дуже крутою. Більше того, такий темп просто зобов'язує режисерів зняти приголомшуючу третю частину, яку ми з нетерпінням чекаємо. У цьому фільмові вдалося поліпшити бойові сцени, а також підвищити рейтинг франшизи. Для вас балакала Alex Korchevski. Не забувайте про те, щоб дивитися інші наші відео на YouTube каналах, не забувайте ставити вподобайки, а також не забувайте про те, що існує кнопка «Допомогти проекту» на порталі PlayUA.net. Всього вам хорошого! Па-па!